Про мою сестру. Вона, як і всі багато українців, зараз проживає не на території України. Поїхала вона якраз перед війною відпочивати в Грузію і по певних обставинах там і залишилася жити. І на благо є Інстаграм, де, в принципі, про життя ти все знаєш. А я вже бачила, що в неї там новий возлюблений появився, в неї там робота, все. І викидає вона про те, що це завжди, це тільки зі мною. Я їй пишу, що таке? Говорить, мені на море їхати, а я заболіла. Ну, я її наче так попитала, вона з таким, подожди, чого ти так пристально все розпитуєш? І ну, я їй говорю, що я ось вивчаю е, таке нове направлення, хочеш, типу, розберемо. Вона говорить, ну, давай, в принципі. І вона говорю, що в тебе? Вона говорить, в мене сухий кашель, в мене біль в горлі і температура. Я наче е, говорю, що там, що в тебе було напередодні? Говорить, я якраз е, чотири дні тому е, розказала своєму начальнику, що от я не можу е, більше працювати у вас, тому що в мене був в Україні певний рівень е, професійний, а тут я просто принеси подай, говорю, для мене це знову йти по своїй кар'єрі на ни, ну, назад, говорю, я не хочу. Я говорю, я йому це проговорила, хоча до того місяць я сумнівалася, я хотіла сказати, але не могла це сказати по якихось обставинах. Хотілося, боялася е- обідати людей, які мені допомагали. А так як вона поїхала, вона без грошей поїхала туди, без роботи, без документів, вона просто чисто відпочивати поїхала туди. І говорить, але я змогла все-таки, і я сказала. І в неї якраз пішло розрішення, пішли симптоми. Я їй розповіла про те, що ти вже одужуєш, в неї такі очі, в смислі, я вроді би болію. Я говорю, та ні, ти одужаєш. Говорю, ну ладно. І якраз це був конфлікт самообезцінювання, трохи те, що вона хотіла, але вона не могла. Але все-таки змогла. І плюс в неї було першіння в горлі, це як, е, я вже забулася, бажання, небажання розлучатися?
Ні, це угроза.
А, угроза, так, точно, як угроза.
Угроза.
І плюс ще кашель у неї був, її турбувало те, що вона заболіла і вона не зможе поїхати тепер на море. Хоча вона очікувала цю поїздку три місяці, що її наш молодий чоловік повезе на море. Ми з нею проговорили це, вона, в принципі, все зрозуміла.
Да, <laughs> це прекрасно. Я їй розповіла про те, що є епікризис, говорю, не лякайся, це може бути таке, що пітливість буде в тебе, воно це все вночі приходить, що да, убрала синдром. І вона мені повірила, довірилася, говорить, ну хорошо. Ми говорю, що тебе безпокоїть в цій ситуації? Вона говорить, ну я боюся обідати людей, якось їй хочеться наче вже уйти, але е, ну, мені не подобається там працювати, але люди такі хороші, що я просто, вони мені як рідні за цей час стали, я просто їх боюся обідати. Ну, ми з нею проговорили про те, що ти можеш з ними спілкуватися далі, продовжувати зв'язок? Да, можу. Ну, ти хочеш розвиватися? Да, хочу розвиватися. Ну, все, ти молодець, ти зробила е, свій вибір, е, похвали себе. Е, вона себе похвалила за те, що вона е, прислухалася до себе, поступила так, як їй велить серце. Е, і, е, получається, вона вже, говорю, зроби пов'язочку собі сольовим розчином на горлишко, на голову. Вона послухалася, зробила, просинається на ранок. Е, говорю, ну що, як там? Говорю, ти знаєш, горло взагалі не болить. Е, говорю, першіння такого немає. Чуть-чуть легесеньке таке покашлювання було. Але вона ще раз зробила пов'язочку сольову, і в неї взагалі все пройшло. Вона поїхала на море, була довольна. І от я в неї питаю, говорю, а що ти взагалі зрозуміла з цієї е, ситуації? Вона говорить, що, що треба прислухатися до себе. І говорить, і головне, я поняла, що боліть не страшно.